Заняття з соціуму «Птахи взимку». Доброго дня, любі дівчатка та хлопчики! Подивіться, хто це прилетів до нас у гості. Це пташки, які залишились зимувати в нашій місцевості. Це дятел. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують у дуплах, які самі ж собі видовбують. Взимку їх раціон значно звужується, їдять насіння ялинових і соснових шишок. Снігур. Чим більші морози, тим спокійніше виглядають снігурі. Вони літають невеликими зграями. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять якусь ягідку чи насіння. Полюбляють ягоди горобини. Ворона. На зимівлю ворони об'єднуються в невеличкі зграї і шукають собі корм. Поїдають ворони все, що знайдуть. Взимку живуть поруч з оселями людей. Сорока. Можуть ці птахи жити в лісі, а можуть і вибрати зручну місцину в місті, в близькості від людей. Харчується сорока всім, вона не залишить себе голодною. Синичка. Велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку, і до зими ця маленька пташка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограм насінин і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти свою схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватись у годівничці. Горобчики. Ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини, харчуються насінням, зерном і крихтами хліба. Тому підгодовуйте їх. Зима – найважча пора року для птахів. Щоб полегшити життя птахам взимку, майструйте разом з рідними годівнички і не забувайте насипати смаколиків для птахів. Дякую за увагу!